До опалювального сезону залишилося два місяці. Які зміни відбуваються в галузі енергетичній з точки зору підготовки до зими? Як до зими, яка має бути нелегкою, мають готуватися підприємства і населення? Всі ці питання цікавлять наших підписників, учасників енергетичної спільноти «Енерготех». Тож, доброго дня, мене звати Валерій Берлет, і сьогодні ми проводимо черговий випуск енергетичних новин з Іваном Васильовичем Плачковим. Доброго дня, Іван Васильович.
Вітаю, вітаю, доброго здоров'я всім.
Одразу до найпоширенішого питання серед наших підписників. До опалювального сезону залишилося два місяці. Які зміни відбуваються в галузі з точки зору підготовки? Прошу, Іван Васильович.
Ну, перш за все, я нагадаю, що е, підготовка до опалювального сезону, вона е, має такі три основних складових: це персонал, паливо і обладнання. Що стосується персоналу, то у нас е, більш-менш, у нас є достатньо кваліфікованого персоналу. Єдине, треба впорядкувати мобілізаційну політику для того, щоб залишити кваліфікований персонал, особливо на електростанції, тих операторів енергоблоків, на підстанціях, і той персонал, якого замінити не, не, неможливо. Що стосується палива, то е, у нас е, уголь накопичується, я думаю, що його буде достатньо, там біля двох мільйонів. Е, газа, газ теж накопичується, теж буде достатня кількість, я думаю, тринадцять-чотирнадцять мільярдів, тим більше, що от по інформації компанії ДТЕК, вони зарядили ще п'ятнадцять лав, які значно збільшать е, видобуток вугілля. Я думаю, що вугілля буде достатньо не тільки для електростанцій, е, тих працюючих енергоблоків ДТЕК, але і державної компанії е, Центренерго разом там з вугіллям, який видобувається на державних шахтах, хоча його кількість дуже невелика, на жаль. І третє – обладнання. Обладнання ремонтується, реконструюється, є допомога наших колег з інших країн. На жаль, вони не можуть повністю компенсувати <clears throat> все пошкодження обладнання. Це неможливо, тому що вони деякі, ну, багато країн працює на інших класах напруги, а те обладнання, яке штучно виготовлюється, для цього потрібні місяці, а навіть і роки, і деяке обладнання прийшло, маю на увазі силові трансформації, а по енергоблокам ситуація дуже важка, тому з резервних блоків береться обладнання на інше. В общем, енергетики, вони знаходять все, що можливо. Но є одна дуже велика проблема, на жаль, вона вже не ріш-, не вирішується місяцями, і для мене це абсолютно незрозуміло, яка не дає можливості е, підготувати обладнання, це е, брак коштів, це недостатньо грошей у компаній енергетичних, як державних, так і приватних.
Угу.
На жаль, уряд і Нацбанк не вирішив питання по кредитуванню, обіцяне кредитування, вони ще не отримали гроші, там була програма п'ять сім дев'ять, інші програми, но по незрозумілим для мене причинам, особливо в військовий час, це питання не вирішено. Без грошей вони не підготуються, і у нас буде дефіцит виробництва електроенергії, а імпорт електроенергії у нас дуже, е, дуже невеликий, е, хоча ми працюємо паралельно з Європейським Союзом по технічним причинам, по, ми не виконали деякі реконструкції, що то там частотних уставок і так далі. І е, е, я впевнений, що енергосистеми європейських країн, вони не будуть ризикувати, е, дозволяти нам великі перетоки для того, щоб ми не зменшили е, стабільність роботи європейських енергосистем, тому імпорт це буде там триста-п'ятсот мегаватт максимум. Це край недостатньо. І, на жаль, дуже противоречива інформація по стану підготовки. Прем'єр каже шістдесят відсотків, віце-прем'єр каже сто відсотків, керівники компаній і інших державних інституцій кажуть там не більше там п'яти-шести відсотків.
Угу.
Ну, я вам скажу дуже так, таку річ, що всі праві, ніхто не обманує. А знаєте чому? А тому що не можна виміряти в відсотках стан підготовки до опалювального сезону. Якщо виміряти в відсотках, то можна назвати будь-який відсоток, і вони будуть праві. Треба вимірювати по освоєним коштам, по безпосередньо виконаним ремонтам по основному обладнанню, по допоміжному обладнанню, по кілометрам мереж і так далі. А відсотки вони нічого не кажуть, тому це йде е, така маніпуляція. І я вам скажу, що єдина компанія, яка дає е, конкретні цифри, це ДТЕК. От вони планують там п'ятнадцять мільярдів освоїти грошей на ремонт енерго, ну, обладнання. Вони кажуть, скільки і на е, підготовку лав, вони, вони в грошми і так далі. Ну, а інші е, компанії, вони дають таку протиречиву інформацію, особливо державні структури, а компанії такі державні, як Центренерго, там взагалі немає, е, немає ніякої е, інформації, тому це непокоїть дуже. Це тому, що я вважаю, що у нас е, можуть бути, я навіть можу спрогнозувати, що будуть проблеми з електропостачанням, будуть, будуть випадки, коли буде електроенергія по, відключатись по графіку аварійних відключень і так далі, по причині обладнання. Но непокоїть дуже ситуація по теплоенергоцентралям. Якщо по теплоелектростанціям один блок можна компенсувати на одній електростанції, компенсувати блоком на іншому, то по теплоенергоцентралям, якщо виходить енергоблок ТЕЦ з ладу, то ми вимушені відключити велику кількість споживачів. А там ситуація теж дуже важка. Вони комунальні, наприклад, Київський ТЕЦ, там теж грошей немає. Чому? Тому що недосконала тарифна політика, і теж вони не отримують кредити. Така ж ситуація в Харкові, я думаю, що в інших е, містах. По ТЕЦ ситуація, я б сказав, критична. У нас залишилось два місяці, можемо ще кое-що дещо зробити, і тому нам потрібно е, це робити.